Вітаю кожного. Буквально 100 років тому були віруючі вчені, християни, які мали Духа Святого, які були світлом і сіллю для цього світу, які не погоджувалися зі злом, не погоджувалися ні з якими сатанинськими вченням Дарвіна, що ми походять від мавпи, але навпаки, одні приносили в цей світ блага, якими ми користуємося. І це означає, що немає ніяких законів, яких потрібно дотримуватись, і не потрібно жити по совісті, честі та моралі. Потрібно бути просто на рівні тваринного світу, жити по почуттям, емоціям, інстинктам. І саме це призводить нас до всіх проблем. Якщо Бог не потрібен, то це безличезна біда. І нам потрібно ставати християнами, світлом, сіллю і з'єднатися.